Вітаю, мої глядачі! Сьогодні у нас середа, і я зайшла в секонд-хенд подивитися, що там продають. Показую свій образ, як я вдяглась, та трішки взяла верхнього одягу. Сьогодні тут 184 гривні за кілограм, цей магазинчик знаходиться у мене біля дому. Давайте будемо приміряти. Поїхали. Першим я приміряла такий жакетик, куртка, але він на мене замаленький, це розмір XS. Він мені дуже сподобався, я все одно бачила, що він маленький, але все одно вирішила приміряти. Якість була бездоганна, стан чудовий. Мені сподобались там необроблені краї, я вам ближче зараз покажу. Застьобувався на гудзики, це вовна, і колір чудовий, і пошив також дуже гарний. Немає підкладки в цьому жакеті. Це бренд Gap, розмір XS, бачите, зовсім маленький. І у складі тут має 80% вовни, 20% нейлону. Так, далі приміряла ще одне пальто, напівпальто. Це від Mango, ну воно також на мене маленьке, мені сподобались тут гудзички, начебто написано розмір М, але сіло воно дуже впритик. Мені рукава були вузькуваті і так, ну, трошки тисло мені поверху. Хоча по стегнах і по талії досить гарно виглядає. Якість також мені сподобалась, воно також має в складі вовну, це напівпальто. Бачите, показую, що вузький рукавчик не дуже зручний. Ще приміряла пальто від Under Stories. Я дивилася, що це італійська тканина, з якого воно зроблено, це напівпальто. Сподобалися ці лацкани, прострочені вони так по краєчку, дуже гарно і красиво виглядає. І воно на мене, ну так, начебто трішки завелике, але мені це подобається. Має позаду такий напівпасок, бачите, воно попереду немає, позаду є. Колір був темно-синій і дуже тепле. Поки я приміряю, мені <laughs> дуже спекотно. Рукав, бачите, як зроблений, воно навіть не реглан, а пошито дуже цікаво. Не відрізний, а такий рукав суцільний.
Покажу вам Монтеко. Тканина італійська. Якщо використовується в пошитті верхнього одягу ця тканина, то завжди є така позначка. Це як знак якості такого вовняного пальто. 70% вовни, 29% поліамід і 1% акрил має в складі це пальто. Камера трішки засвічує. Так, цей вже чоловічий тренч взяла, плащик. Я його зняла вам в шорт, цей плащ показала. Він в ідеальному стані. Слідів носіння на ньому зовсім немає. Має колір хакі. Рукав я підкотила, тому що на мене він задовгий і дуже гарно він сів, хоча це і чоловічий. Такий плащ я знайшла на сайті цього бренду. Я вам покажу, скільки ціна. Хоча, я думаю, хто дивився шорт, той знає, що ціна досить висока цього плаща. Ну, я думаю, що для жінки також цей плащик підійде. Бачите, зашитий там. Розріз, шліца зашита. Вузька така <laughs> примірочна, що одяг заважає показати. Бачите, я вам додаю фотографію із сайту цей плащ чоловічий. 100% бавовна, це відчувається. Підкладка віскоза з поліестером, здається. Ще знайшла такі штанці білі, дуже гарні, сіли гарно, такий дуже цупкий денім. І вони попереду застьобуються не на блискавку, а на болти. Там їх аж 4 болти, і вони такий, цей гульфик такий він довгий і трішки випирає. Мені це не дуже подобається, що він випинається. І я не знаю, сіли гарно, а чи потрібні вони мені чи ні, я не знаю. Там були трішки плямки на них, ну, плямки вони відійшли, але от чи вони мені потрібні, то я засумнівалася. Так, сьогодні вже четвер, я зайшла сьогодні, коли 109 гривень за кілограм, і взяла ще такий пуховичок приміряти. Ну, це не натуральний пуховичок, а така куртка, наче пуховик з штучним наповнювачем. Наповнювач був суцільний, ніде не було збито. Тепла, дуже тепла, гарна куртка. Звичайно, що вона була брудненька на рукавчиках і все. А по цілому там не було таких значних забруднень. Має каптур, каптур не відстьобується. Одне, що не було, що в цьому пуховичку не було бігунка на блискавку.
Ну і все. Його потрібно було просто однести в майстерню, там би за 5-10 гривень поставили цей бігунок. Ну, можливо, трошки більше, але не дуже дорого. Не таке значне було б це от поставити цей бігунок. Зараз я вам показую, що там сама блискавка була не пошкоджена, а тільки не було чим застьобувати. Дуже в гарному стані. Підкладка поверху йде там, де по спинці і попереду, така, як флісова. І в таку холодну погоду, то він би досить гарно зігрівав. Не знаю, чому його залишили, можливо, тому що пошкоджена саме блискавка. Отакий бренд, розмір XXL. Ну, не знаю, як на XXL, ну, на мене сіло <laughs> воно гарно і без, не знаю, на більшу дівчинку, може б, також сіло. Давайте подивимось, що у нас із взуття є. Такі були чоловічі шкіряні туфлі. Сьогодні, нагадую, 109 гривень за кілограм, це все, що залишилося. Ще такі шкіряні були. Я взагалі зазвичай дивлюсь тільки шкіряні речі або кросівки в гарному стані. То мене такі речі цікавлять, і я вам їх показую. Залишається дуже мало взуття. Хоча не знаю, що тут було на завозі, можливо, було більше. Такі клоги дитячі мені такі зацікавили. Дуже такий маленький розмір, скоріш за все, що це дитячі. Це були від Clarks, такі туфлі вже застарілі. Застаріла модель. І тут в рядок, дивіться, <laughs> вистроїли ці туфлі човнички одного бренду, одного розміру. Думаю, що одна дівчинка, одна жінка віддала все це в секонд-хенд. <laughs> Дуже красиво. Дівчата, продавці построїли їх в рядочок. Дуже багато літнього взуття на підборах. Мало хто купує зараз. І мене зацікавили ці туфлі. Я вам покажу, знайшла на сайті ці туфлі досить недешеві. Нові коштують від 160 євро. Цей бренд. Ну, я їх приміряла, але вони такі якісь задовгі і вузькі. Не знаю, це на таку специфічну ніжку, яка має бути довгою, десь 38-39 розмір і вузенька ніжка. Ну, це не у кожної дівчинки така ніжка, тому не вважаю, що це ходова модель. Хоча туфлі в гарному стані і без пошкоджень.
Отакі дитячі сумки, там зовсім мало сумок було. Це все, що є в магазині. Все вам показала, те, що мене зацікавило.
Так, вітаю всіх на своєму каналі. Я вже повернулася з магазину і хочу показати вам свої покупки. Я була в цьому магазині вчора, де було 184 гривні за кілограм, і зайшла сьогодні ввечері, де сьогодні 109 гривень за кілограм в цьому ж самому магазині. Вчора я в шортс показала, що я купила. Я купила цей плащ, чоловічий плащ. На сайті він новий, позаду зашита шліца, ну, видно, що його ніхто не носив, зовсім немає слідів носіння, ні всередині, ні зовні. Він підійде як на високу дівчинку, тому що, бачите, рукавчик на мене задовгий, як дівчинка буде вищенька, то він буде, ну, нормально. Кому цікаво, пишіть. Такі плащики на сайті коштують 10 тисяч гривень. Точно такі я знайшла. 10 тисяч 800, здається, щось таке. То я в шортс виставила і ви це все бачили. Так, сьогодні я ще зайшла в магазин. І я забрала оце пальто, яке я вам показувала вчорашню примірку. Я його приміряла вчора, воно мені сподобалось, але воно, ну, було дорого. Я не захотіла, тому що десь гривень 200 воно б мені заважило. Ну, для мене це дорого. Я не хочу за 200 гривень купувати пальто, яке мені не особливо то й потрібно. Я сьогодні, коли 109 гривень за кілограм, я сьогодні зайшла і забрала це пальто. Воно трошки покашлачене. Я його приведу в порядок, воно буде дуже гарно виглядати. Тим більше, що це тканина італійська, має маркування, я вам все показувала. І пальто від Andrea Stories з такою тканиною, я думаю, буде коштувати, ну, тисяч 5-6 гривень, це точно, це можливо мінімально. І я вирішила купити. Я, можливо, оцей пасок я хочу прибрати. Можливо, я його приберу. Воно таке тепле, що мені прям спекотно зараз стояти. І ще я сьогодні вирішила купити, думаю, ну, хай буде, такий шарфик.
Написано, що тут вовна і віскоза, але тут немає вовни і віскози, тут поліестер, а оця така як аплікація, можливо, це і є вовна, тому що воно зовсім по-іншому, воно вирізняється. Це не малюнок, це така як аплікація, тому що з цієї сторони немає такого, а з цієї сторони є. Мені сподобався цей шарфик. Я люблю жовтий колір. Я його ніколи не носила, але останнім часом він мені дуже подобається. Тому я вирішила взяти собі цей шарфик. Ну, такі були знахідки на сьогодні. Я вам відео зняла, воно вийде не дуже довге. Довгі відео будуть в суботу-неділю, то я запрошую вас в суботу-неділю на перегляди. Всіх цілую, люблю. Пишіть, підписуйтесь, буду чекати ваші коментарі.